Доброго раночку, друзі. І так, іду зараз у лікарню, хочу знати за роботу собі. Всім гарного дню, гарного настрою, бережіть себе. Хай Господь Бог береже вас, благословить ваші родини, ваших діток і захистить вас від вражої сторони. Ось таке коротке промовлення для своїх коханих підписників. Я вас дуже люблю, мої маленькі підписнички. Обожнюю. Ви мої ганьочки, цвіточки, квіточки мої. Бачите, погода така ось, ну, все одно прохладно. Я то в жилетці і в костюмі ось.
Ну, то, что да. Где жарко, где это, не постоянно.
А все одно прохладно. Прохладно. Дуже. А, <laughs> вітерок, ось яке тут, яке небо красиве. Все, я любуюся тільки небом тут на Западній. Мені дуже подобається. Ось. А, хотіла би так. Ой, ніяк не можу себе заставити вже спортом займатися. Вже тепло, ну не дуже так тепло. Так. Ну, до стадіону піти трошки далековато. Але не знаю, коли вибрати час і як взагалі створити, щоб було взагалі в мене хвилинка. Тому що вдома прибирати, стирати, готувати потрібно. Та ще ось, кажу, що роботу шукаю собі. Я Біблію читаю, взяла книгу собі ще в церкві. Отступлення від Євангелія читаю. От, як тут тяжко, там стройка йде у нас. Бачите, не знаю, хто що строїть там, не знаю. От. Це ж тяжко. Однієї все ж таки тяжко. І фізично, і морально. Чекаю на вашу підтримочку. Зайчики, котики. Підписочку. Коментарі пишіть. Я буду дуже вдячна. Кожному слову привіт. Пишіть, пишіть мені. Я буду дуже рада. Бачите, які огородики. Помідори ще не посадив. <laughs> Ні. Треба дивитись, посадили чи ні помідори. Бо ні, ну зараз так, я сама відчуваю, що дуже холодно, то помідори ми ніяк не посадимо. Треба садити помідори, коли буде сонечко. Коли це буде сонечко, ми не знаємо. То я в стаканчики висадила розсаду. То подруга Валя мені купила, зробила подарунок, купила мені розсаду. Тож я по стаканчикам посадила вчора з Любочкою, з донечкою своєю. Ось. Якось так. Ну так погода вроде как прекрасна, да? Ну, тільки вітер. Ну, папа тут два купила цвіточка, посадила, але ще два хочу купити, таких червоних, алих таких кольору. Тож чекаю на гроші. В цьому місяці я ВПО не отримую, бо я йду завтра переоформлювати. Збирала всі документи. Все, що платила, зараз пішла 1120 гривень за витяги в ЗАГСі. От, тепер в ЗАГС завтра піду, вони мені здадуть вже витяги, а потім піду в ЦНАП. Якщо ми вспіємо, потім піду в ЦНАП. А в ЦНАПі буду оформлювати документи і цей і ВПО переоформлювати. Пенсіонерам, оказывается, я сама не знала, пенсіонерам ВПО автоматично проходить, а нам, мамочкам, ми самі кожного по півроку переоформлюємо. Тож батьку повезло, що йому автоматично, а мені, бачите, як не автоматично, то я буду сидіти без грошей в цьому місяці. Ось якось так. Трошки устала, ноги болять. Ну, я ще зустрілася сьогодні з пастором і Другої церкви то розмовляла, і жіночка з ним була моя знайома. Вона купила разом з пастором, вони купили там солодощі, передали моїм дітям. Ось так Господь заботиться о нас, підтримує нас, нашу родину. Мене в першу чергу, щоб я не впала духом, бо трошки тяжко без роботи сидіти. Роботи як такової немає. Ага, ну, знаєте, скажімо так, тільки для своїх є робота. Це цим словом все ясно вже. То можна і сидіти і розмишляти над цим словом для своїх. Квіточки гарні. Ось. Я чому заходжу до вас, ну, чому я знімаю відео і спілкуюся. Я не знаю, чи ви продивляєтесь мої відео, але я впевнена, що інколи і продивляєтесь, бо мені потрібна ваша підтримка, друзі. Мені дуже тяжко було з самого мого дитинства. Зараз ще тяжкіше, і я хочу спілкування, мені не вистачає цього спілкування. Але якщо можу прогулятися інколи самотньо, це теж сумно дуже. Я в одиночестві вже довго провожу час. Тож мені нужна ваша підтримка. Пишіть мені і спілкуйтесь зі мною. Я буду вдячна вам за це. Дуже вдячна. Бачите, які хати. І живуть. Живуть люди. То я вже думала, знаєте, так, якби Господь Бог зробив, щоб повернути все назад. Починає з малого дитинства, з 11 років. Чому питання будете задавати з 11 років? Тому що в той час мене покинула мама і вийшла заміж за другого чоловіка. Тож, якби він повернув, у мене були такі думки вранці, я би все справила. У мене не було б такого життя. Але то, що я народила дітей, я не жалію.
Що в мене п'ятеро діток. Я ніякому разі я не жалію. Але я і справила б все. Я б так би не жила б. Це зараз в мене було б все. Якби тоді був розум. Якби Бог давав кожному з нас такий вибір, що такий шанс, тобто такий шанс. Дав спочатку подорослішати, прожити це життя, щоб ти подивився на свої помилки, на те, на все, а потім опс, і ти маленький знов. Неважливо, в якому році ти маленький опинився, то ти вже пам'ятав би все, все пам'ятав би, як ти прожив своє доросле життя, скільки помилок ти зробив, то ти вже не робив би, ти вже замислився би, чи коштує воно до того, чи ні. Я думаю, так. В общем. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, що було б, якби вам випав шанс, що б ви робили? Бачите, то батарея. А у нас в Вайбері я бачила, що заказують такі батареї. Ось, і щоб економити світло. Я не знала. Ну, як, я чула, ну, так, конкретно я не знала, що. От я б хотіла б теж таке иметь. Це дорого дуже, ну. Вот этот дом, по-моему, продавался, да? А, не, не тот, чуть дальше. 22 тысячи долларов. Дальше дом. А, вон, я сейчас покажу вам. Предложили мне купить дом <laughs> тут за 25 тисяч доларів, но вона сказала, ми можемо уступити за 22 тисячі доларів. Але ж це дуже дорого. Це ось оцей дом. Ну да, там землі хватає, в общем. Ось, ну, ви що, звідки в мене такі гроші? 22 тисячі доларів. А уступіть. Это тобі не 3 рубля, не 3 гривні, що уступили. Ось оцей дом. Ось оцей. Бачите? Цей дом. Ці ворота. Вроде би так нічого, да? Але ж все одно, що, ну, що дорого, дорого. В селі, не в селі, все дорого.
Дорого. Тож я буду рада вашим коментарям, вашим підписочкам. Пишіть, бо мені дуже одиноко. Будемо хоч спілкуватися з вами, хоч через коментарі у Ютубі. Я не прощаюсь, але поки що кажу до зустрічі.